Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Тоді, коли був вечір у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, <clears throat> прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм, кому затримаєте, будуть затримані». Тома ж, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, і не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». І через вісім днів знову були всередині його учні і Тома з ним. Приходить Ісус, а двері були замкнені, та став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки. Піднеси свою руку і вклади у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив? Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Багато й інших знамень зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали в Його ім'я. Слово Господнє.
Дорогі брати і сестри, сьогодні Слово Боже нам дає пізнати, досвідчити і Божу любов, і Боже милосердя. Можливо, теж і для цього, що підкреслюється в церкві значення Божого милосердя. Допомагає нам в цьому теж і віра, котру переживаємо в своєму земному житті, віра як дар від Бога, але одночасно можливість пізнати те, що ми отримуємо через знання, через те, що багато теж маємо інформації, котру здобуваємо через пізнання певних істин, не тільки зв'язаних з вірою, але взагалі понять, чи в школі, чи на університетах, чи через читання книг, через, чи з допомогою інтернету. Багато-багато інформації, котра може нам допомагати, а одночасно наповнювати нас невпевненістю або навіть і страхом. І Слово Боже, з котрим ми зустрічаємося в своєму житті, як і сьогодні, під час цієї літургії Слова, воно нам дає можливість досвідчити Божу присутність. Як і віра, так і милосердя, поняття Бога є абстрактними певними значеннями. Але завжди можна досвідчити чи побачити е, сліди. Так як можна, ступаючи в щось чи по свіжій землі, ступаючи, залишити свої сліди, можемо побачити сліди звірів на землі. Подібно на небі, якщо це небо, певний горизонт, за котрим багато чого скривається, далі за цим горизонтом є ще інші материки чи космос. Але е, дивлячись на схід сонця, можна побачити певні сліди когось. Ми, як віруючі, називаємо його Творцем. Коли є захід сонця, є ще інший слід на небі чи на горизонті. Тоді, коли Бачимо розкидані хмари чи сліди не тільки від літаків, але, власне, сліди цих хмар, котрі мають теж певне зображення, чи, скажімо, якісь сліди, як пензли, да? Коли хтось малює, то е, залишає певні сліди. І <clears throat> недавно мав можливість таку почути розмову, коли мала дитина питає свою маму. Е, говорить: мама, а хто зробив таке небо? Ну, мама в своїй мудрості і кмітливості говорить, що, напевно, Создатель, Творець. А дитина каже: а ми можемо побачити Бога? Мама подумала і каже, напевно, це не так легко, але каже, Бог є присутній, тому що коли ти досвідчуєш любові моєї, як твоєї мами, котра любить тебе, так само Бог проявляє любов до кожного з нас. Я думаю, ці слова, вони такі дуже гарні, котрі відображають певну дійсність, правду, котрі показують е, певну реальність теж Бога, про котрого можна говорити багато, але інколи треба е, в смиренності, в тиші прийняти Його присутність, тим самим похиляючись перед Його таємницею нескінченності, перед тим, що Він проявляє до людства постійно своє милосердя. Сьогодні кожен з нас може прийняти Божу любов, Боже милосердя, і так як апостол Тома, котрий сумнівався в тому, що Ісус Христос таки дійсно воскрес, мав прізвисько Близнюк, то ми з вами теж тоді, коли сумніваємося в чомусь, в присутності Божій, в тому, що Бог є, над, є не тільки над нами, але є з нами, в тому, що Господь допомагає нам, То ми подібно можемо бути такими <clears throat> близнюками, як Тома апостол, коли сумнівається, але тоді, коли досвідчує його присутності, то говорить ці слова: «Господь мій, Бог мій, хто ж крім Бога?» Нехай ця віра, яку визнає Тома апостол, допомагає кожному з нас, щоб ми, довіряючи Богові, Його милосердю, хотіли приймати Його в своє життя щоденно і дякували за те, що Він є з нами.